Хто спостерігає за вами прям дуже часто, найактивніше і з якою метою? Пам'ятаємо, розклад всім підійти не може, але комусь буде корисним. Хто за вами спостерігає? Король жезлів, вогняна стихія, лев, стрілець, овен, але він якось підупав у силах своїх або в чомусь розчарований, такий сумний на даний час. З якою метою спостерігає? Спостерігає, як ви справляєтеся з якимись труднощами. Дуже багато про вас думає, ніби хоче приїхати, прийти або там е, якось дати про себе знати. Але в нього є якісь побоювання, страхи. В когось це ваш якийсь партнер там або друг, можливо, більше в соцмережах спостерігає за вами. Проявиться. Поки що вагається, найближчим часом ніяких дій навряд буде.